Літо, сонце, море, Іспанія. А якщо додати, що нових друзів з усього світу, неймовірні екскурсії та цікаве навчання. Цього літа запрошуємо школярів в освітні поїздки до Іспанії, вивчати англійську або іспанську при школах міжнародної мережі Enforex, досліджувати бізнес та економіку у престижній EUbusinesssschool, відкривати для себе Барселону та насолоджуватися відпочинком на узбережжі Середземного моря. І, звісно, це не просто навчання, а й яскраві пригоди. Собор Саграда Фамілія, парк Гуель, прогулянки вуличками Сіджоса та Тарагони, величезний парк розваг Порт Авентура, пляж Плай де лас Кантерас, аквапарки, музеї. Це літо точно запам'ятається. Мовні табори в Іспанії – це міжнародне середовище, де школярі занурюються у нову культуру, спілкуються з ровесниками з різних куточків світу, а також розвивають лідерські навички. Навчальні центри розташовані неподалік пляжів, тож після навчання на учнів чекає відпочинок на узбережжі під наглядом груп лідера. А для тих, хто мріє про кар'єру в міжнародному бізнесі, є можливість пройти програму з фінансів, маркетингу та підприємництва в EUbusinesssschool, одній із найкращих бізнес-шкіл Європи. Літо в Іспанії – це відпочинок із користю, море нових вражень та крутезний досвід. Бронюйте місце вже зараз і подаруйте своїй дитині незабутні канікули зі Study.ua.